Пастор Террі,
Так.
чи можливо пройти економічний спад і процвітати надміру?
Так. Так. Дивіться і дізнавайтесь більше.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс, а це моя дружина. І цього місяця сповнюється сорок п'ять років нашого шлюбу.
Так, і сорок сім років разом. сорок сім років тому цього місяця ми зустрілись.
Вірно, вірно. Це було чудово, чи не так?
Так.
Так.
І ми мріяли про щось подібне.
Так, так.
Але це більше і краще, і цікавіше. Поглянь на всіх людей, які там є.
Я знаю, вони приєднались до нас на нашу річницю весілля.
Чудово. Так, з річницею.
Як чудово, ми так раді, що ви сьогодні з нами. І ми так захоплені тим, що можемо ділитися Слова Божого про процвітання у важкі часи. І про те, що Бог нас забезпечує. Дозвольте мені нагадати вам, що всі тези цих передач досяжні для вас на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ви можете зайти на нашому сайті до розділу «Медіа» і отримати доступ не лише до цих тез, а й до тез всіх передач, які там є. Ми склали їх для вас.
All the broadcasts that have been, uh, we've been taking those and providing them.
Вони призначені для вас.
Це дивовижно.
So,
Яка скарбниця
yeah.
Так.
інформації? Знаєте, я мушу сказати вам, Джордж дивовижний. Його тези, він такий прискіпливий, такий уважний і простий у викладанні.
Кожен може скористатися ними.
Can use these, and they're, they're great information, but, but you can use them to minister, you can use them to study with or to share.
Це чудова інформація. Але ви можете скористатися ними для служіння. Ви можете використовувати їх для того, щоб досліджувати їх чи ділитися ними.
We don't care. But we just want to be a blessing to you.
Це ваша справа. Ми просто хочемо бути для вас
Вірно, вірно.
Thank you, ma'am.
благословенням.
Дякую, дякую.
Thank you. Today,
Чудова робота.
Сьогодні ми поговоримо про...
we're talking about, actually, we're answering the question that we started with.
Фактично, ми відповідаємо на питання, з якого почали.
Can one go through an economic downturn and prosper beyond measure at the same time?
Чи можна пройти економічний спад і в той же час процвітати надміру?
You can even go through an economic crash.
Ви можете пережити навіть економічну катастрофу.
You can go through an economic upheaval inside, outside, upside down, total famine where there's
Ви можете пережити будь-яку економічну бурю, повну посуху, де нічого немає. Ви можете вийти з усього цього.
Так.
nothing to be had, and you can come out of that all the way through it.
Ви можете пережити все це, і ваші потреби сповнені.
You can go all the way through it with needs met and
Ви достатньо забезпечені, щоб бути
Вірно.
enough to supply and be a blessing.
благословенням. Ви можете бути носієм благословення
You can be a blessing carrier and make a
Вірно.
і
difference.
Вірно.
змінювати все.
You can be so equipped and anointed of God that you can break the famine.
Фактично, ви можете бути так споряджені і помазані Богом, що можете подолати голод, куди би ви не
Wherever you go, it can
Вірно.
йшли.
change because you showed up.
Ситуація може змінитись завдяки вам.
So we're gonna begin this study on this today, and we'll continue into tomorrow on this.
Ми почнемо сьогоднішнє дослідження і продовжимо говорити про це завтра.
But let me read to you once again a quote from Pastor Bill Winston.
Але дозвольте мені навести вам цитату пастора Біла Вінстона.
Mm-hmm.
Uh, as you're turning in your...
Зараз.
This one's a little different.
Це трохи
Uh, what's that?
Що?
відрізняється. Це трохи
This one's a little different.
A little different.
Трохи відрізняється.
відрізняється від тієї, що ти читав вчора.
Um, and as you're turning to Genesis chapter twenty-six, as we begin this, Pastor Bill Winston said something is coming to the economy, whatever it may be.
Поки ви відкриваєте двадцять шостий розділ буття, я прочитаю те, що сказав пастор Білл Вінстон. Щось скоро прийде в економіці, що б то не було.
If a person is operating in kingdom principles, it will be just like they are in the ark at the time of the flood of Noah.
Якщо люди користуються принципами Царства Божого, це все одно, що знаходитись у Ноєвому ковчезі під час потопу. Чим гіршими були обставини, тим вище піднімався Ной.
The worse conditions got, the higher Noah rose. The worse things get, the higher kingdom people will rise in prominence in the earth.
Чим гірше стає, тим вище піднімуться люди Царства Божого.
Я вірю цьому.
I believe that.
What a great quote from him.
Яка чудова цитата!
That's tremendous.
Це приголомшливо.
The higher, the worse the conditions got, the higher Noah rose.
Чим гірші умови, тим вище піднімався Ной.
І його це не зачепило.
And he was unaffected. He certainly knew there was a storm.
Він знав, що навколо буря.
It was more than just a storm.
Це було більше, ніж просто
Right.
Вірно.
He certainly knew that the circumstances
буря. Він знав, що обставини були поганими,
Yeah.
were
Так.
але він був у безпеці.
drastic, but he was safe. And he wasn't only in a natural ark.
І він був не один в природному ковчезі.
This is what's beautiful about the things of God.
Все, що є чудовим в речах
You
Yeah.
Божих,
can build a boat,
Так.
ви можете збудувати ковчег, але якщо він не збудований Богом, якщо на ньому нема помазання, то він підвладний тому, що може прийти.
but if it's not uh, built by God, if it doesn't have the anointing in it, then it's still subject to whatever might come at it. But I suspect that Noah's Ark, while wonderful as it may have been, would not have been enough to sustain him all those many months in that boat, uh, apart from God's provision, not with what he was facing, but the hand of God.
Але я думаю, що ковчег Ноя, яким би чудовим він не був, його було б недостатньо, щоб берегти його стільки місяців без Божого забезпечення у тих умовах, з якими він зіткнувся. І це зробила Божа рука.
The Bible says the hand of
Біблія говорить, що
Так.
God closed the door on it.
Божа рука зачинила двері ковчега.
So Noah did his part. He obeyed God.
Ной зробив свою частину, він послухався Бога, він збудував ковчег, але Бог захистив його і підняв над
He built the ark, but it was God's protection that kept him above the water the whole
Вірно.
водами, і він не загинув під час
time of the flood.
And one of the
потопу.
І один з біблійних персонажів, яких ми досліджуємо, це Ісаак.
Bible characters that we study about concerning this is Isaac.
Mm-hmm.
He did that very, very thing.
Він зробив те саме.
Look Genesis twenty-six in verse one.
У перекладі «Меседж» я прочитаю цього разу з перекладу «Меседж».
Uh, in the Message translation, I'm reading it from the Message translation on this one.
Був голод у тій землі, такий самий, як за часів Авраама.
There was a famine in the land, as bad as the famine during the time of Abraham. And Isaac went down to Abimelech, king of the Philistines, in Gerar.
І пішов Ісаак до Авімелеха, царя Филистимського, в Герар.
So before I go further, you wrote some notes off to the side
Перш ніж я піду далі, я бачу, що ти дещо
I
here.
записала.
Так,
did.
Very
I did.
так.
Дуже цікаві
interesting notes.
Well, I like what you
записи.
Мені подобається те, що ти сказав.
said in here. Famine includes shortage, extreme,
Mm-hmm.
Голод містить в собі нестачі, великий дефіцит, серйозний економічний спад чи катастрофу, депресію.
extreme scarcity, serious economic downturn or uh, crash, a depression. It doesn't matter.
Right, right.
Вірно, вірно.
Uh, as and of course, what we've been seeing so worldwide is supply chain.
Ми бачимо зараз по всьому світу, як порушені ланцюжки
Yeah.
Так.
Just don't have, they're just products aren't there.
постачання. Деякі речі просто не надходять.
But Abraham, this says Abraham, a severe famine in the time of Abraham,
Але тут написано: був сильний голод, як за часів Авраама.
Mm-hmm.
Але ще один голод прийшов за часів Йосипа.
as well as Isaac. Well, there was even another famine that came in Joseph. So it was Abraham,
Отже, то був Авраам,
Вірно.
Isaac, and Jacob, and
Ісаак та Яків,
Вірно.
Jacob's son was Joseph.
і сином Якова був Йосип.
Abraham believed God and obeyed him, and God sent him into Egypt, and he was provided for.
Авраам повірив Богу і послухався його, і Бог послав його до Єгипту і забезпечував його.
Isaac, however, he sowed in the time of famine.
Однак Ісаак сіяв під час посухи.
So he, Abraham believed and obeyed.
Авраам повірив і послухався.
Isaac obeyed and sowed and reaped a hundredfold return.
Ісаак послухався, посіяв і зібрав у стократ.
Jacob uh, didn't face famine in the first part of his life, but he had, or, um, his son Joseph went into Egypt, and he prepared.
Яків першу частину свого життя не зіткався з голодом чи посухою. Але його син Йосип пішов до Єгипту і все там приготував.
He was prepared before the time of famine.
Все було приготовано ще до голоду.
He obeyed God and was obedient to be prepared.
Він послухався Бога і був слухняним, щоб все приготувати.
So we had Abraham who believed, Isaac who sowed, and Joseph who was prepared.
Отже, у нас є Авраам, який повірив, Ісаак, який сіяв, і Йосип, який готував.
He saved
Він врятував
Вірно, вірно.
before the time of famine. And then Jacob was wise enough by the obedience of God
Якова ще до того, як прийшов голод. І Яків був достатньо мудрим, щоб послухати Бога і
Так.
partake of that.
прийти до Йосипа.
Так.
So here we have believing, sowing, and preparation.
Отже, ми маємо віру, насіння і підготовку.
Mm-hmm. All of them, all three of them
І все це на послуг
Всі три.
in obedience to God.
Богові.
Чудово, чудово.
So he may tell you, he may tell you, put you somewhere where there's provision.
Отже, він може сказати вам, він може помістити вас туди, де є забезпечення.
He may have you stay right where you are and sow and give and watch the harvest.
Він може сказати вам залишатись там, де ви є, і сіяти, і давати, і
Так.
He may have you preparing all along for things that are coming.
отримати врожай. Він може сказати вам готуватись до того, що прийде. І всі ці три речі є мудрістю Божою.
And all three are the wisdom of God, and he knows what to do.
Бог знає, що робити.
Чудово.
Він знає, що робити.
Чудово.
Where famine is concerned, famine, again, economic downturn, severe shortage.
У тому, що стосується голоду, економічного спаду, дефіциту, Біблія має що сказати про те, як нам реагувати і що робити під час економічного руйнування.
The Bible has somewhat to say about how we respond and what we do during these times of economic downturn.
Я дам вам певні місця Писання, перш ніж ми перейдемо до розмови про Ісаака.
And so let me give you these scriptures before we get into what we're talking about concerning Isaac. Uh, in Psalm thirty-seven, verses eighteen and nineteen, The Lord knows the days of the upright.
Псалом тридцять сім, вірші вісімнадцять і дев'ятнадцять. Господь знає дні невинних, і спадок їхній пробуде навіки.
Their inheritance shall be forever. They shall not be ashamed in the evil time.
На лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть.
And in the days of famine, they shall be satisfied. So I looked up the word satisfied in the Hebrew, and it means to fill to satisfaction, to have enough, to be full, to have plenty of, and to have in excess.
Я подивився слово «ситими» на івриті, і воно означає наповнити до задоволення, мати достатньо, бути наповненим, мати багато чи мати доступ. У новому живому перекладі написано: вони не осоромляться у важкі часи.
The New Living Translation, I like this one. They will not be disgraced in hard times. Even in famine, they will have more than enough.
Навіть під час голоду у них буде більш ніж достатньо.
More than enough.
Більш ніж достатньо.
Right?
Хвала Богу.
Wow.
Now, a lot of that is how you picture it, too.
Я знаю, як це проілюструвати.
Did you know in the Great Depression,
Ти знав, що під час Великої депресії тридцятих
Mm.
I don't, I forgot the statistics on it exactly, but there were
років, я забула статистику, але з'явилась велика
Так.
an enormous number of millionaires, people who became millionaires
кількість мільйонерів. Люди, які стали мільйонерами під час Великої
Оце так.
during the Great Depression.
депресії.
Imagine that.
Уявіть собі,
Yeah. So who are you gonna
Так.
з ким ви
identify with?
Так.
ототожнюєте себе?
Who do you see yourself?
З ким ви бачите себе?
Do you see yourself in the bread line?
Чи бачите ви себе у черзі за хлібом?
Well, praise God for a bread line if you need one.
Хвала Богу за чергу за хлібом, якщо він вам потрібен.
Praise God, that's provision.
Хвала Богу, це забезпечення.
But do you see yourself in the bread line? Do you see yourself as someone handing out bread in the bread line?
Чи бачите ви себе у черзі за хлібом? Чи ви бачите себе людиною, яка роздає
Вірно.
Or do you also, are you able to see yourself as the one who's buying all the bread
хліб у цій черзі? Чи можете ви бачити себе людиною, яка купує весь хліб і
Так.
that goes in the bread line?
роздає людям у цій черзі?
Так.
That wherever you go,
Куди би ви не
Так.
there's abundance and prosperity.
йшли, там достаток і процвітання.
Now, to, to think that way, you have to, really best to be doing that before you face the, the dark times.
І насправді краще всього, щоб ви робили це до того, як прийдуть темні часи.
Right.
Вірно.
Even in the middle of dark times, you still have to continue to practice what you've learned, and you have to picture yourself that way, not just in your imagination, but based on the provision
Але навіть посеред темних часів ви все одно можете практикувати те, чому навчились. І ви можете представляти себе таким чином не лише у своїй уяві, а й на підставі
Так.
God has said belongs to us.
забезпечення, яке, за словами Бога, належить нам.
You think about that. If He meets all my needs, then what does that look like?
Ми думаємо про це. Якщо він сповнює всі мої потреби, як це буде виглядати?
If He meets all my needs according to His riches and glory, then it's not according to the bank.
Якщо він сповнює всі мої потреби по багатству своєму в
It's not according to the
Так.
славі, то це не
economics. It's not according to the
Дякую тобі, Ісус.
завдяки тому, що є на банківському рахунку.
checking account. It's not according to savings or my four oh one k b or my I R A or any of this.
Це не завдяки економічній ситуації, це не завдяки банківським рахункам, це не завдяки з моїм накопиченням чи пенсією.
It's not according to any of that. It's according to His riches in glory. And you think
Саме так.
З цими речами тут нема нічого
on that and think on that. And it's amazing
Так.
спільного, це по багатству його у славі.
what picture God paints not only in your mind, but in your spirit.
І ви думаєте про це і думаєте, і ви будете
Your faith will attach to it.
Uh, another translation
здивовані тим, які картини Бог намалює.
Ще в одному перекладі тридцять сьомого псалма говориться: «Вони не будуть осоромлені у лихі часи, під час голоду у них буде достаток».
of Psalm thirty-seven, uh, they are not put to shame in evil time. In the days of famine, they have abundance.
І мені подобається переклад «Меседж», особливо у сфері того, що ми бачимо в магазині порожні полиці і так далі.
And I like this Message translation because it really speaks uh, especially to what we've seen in stores and empty shelves and all of that.
Oh, this is good.
Це
У
In hard
чудово.
важкі часи вони будуть тримати голову піднятою.
times, they'll hold their heads high. When the shelves are bare, they'll be full.
Коли полиці порожні, вони будуть наповнені.
Yeah.
Так.
So that's what, that's what the Word says about when we go through times like that.
Ось що говорить Слово Боже про те, коли ми проходимо подібні часи.
Job five twenty, He will save you from death in a time of famine, from the power of the sword in a time of war.
Іова п'ять двадцять. За часів голоду він визволить тебе від смерті, а на війні від меча.
You'll be safe from slander and have no fear when destruction comes.
Як бич язика запанує, сховаєшся ти і не боятимешся спустошення, коли воно прийде.
You'll laugh at destruction and famine, and wild animals will not terrify you.
Сміятися будеш спустошення та голоду, і звірини не
Well, there you go.
Ось воно.
Uh, Psalm thirty-three, eighteen and nineteen.
боятимешся. Ось воно.
But the Lord watches over those who fear him, those who rely on his unfailing love.
Псалом тридцять три, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб на час голоду їх оживляти.
They, he rescues them from death and keeps them alive in times of famine. And then uh, this, uh, the Psalm thirty-seven, day by day, the Lord takes care of the innocent.
І далі Псалом тридцять сім. З дня на день Господь піклується про невинних.
Uh, they will receive an inheritance that lasts forever.
Вони отримають вічний спадок.
They will not be disgraced in hard times, even if they, oh, I read that already, didn't I?
Вони не будуть засоромлені у важкі часи. Навіть, я вже читав це, чи не так?
They'll have more.
У них буде більш ніж достатньо.
They will have more than enough. And then the Hebrew of this, Terry, it says, he will supply until no more is needed.
І на івриті Террі тут говориться, він буде забезпечувати їх, поки це більше не знадобиться.
You know, one of the things, too, is we have to keep trusting the Lord.
Знаєш, коли ми довіряємо Господу,
It, frankly, quite often doesn't come or show up in the way maybe that we pictured it or the way that we thought, the way that we expected it.
то часто це не приходить таким чином, як ми собі уявляли, або так, як ми думали, або очікували.
But he does make a way.
Але Бог забезпечує, і ми вірою і
And that's, we just, through
Yeah.
терпінням
Так.
faith and patience, we inherit those promises.
наслідуємо обітниці.
Yep.
Так.
So Genesis twenty-six, uh, starting in verse two.
Отже, Буття двадцять шість, починаючи з другого вірша.
I'll read this from my from the King James first.
Сьогодні я прочитаю у традиційному перекладі.
Um, the Lord appeared unto him, Isaac, and said, Go not down to Egypt.
Господь з'явився йому, Ісааку, і сказав: «Не ходи до Єгипту, живи у землі, про яку я скажу тобі».
Dwell in the land that I shall tell you of. Verse three, sojourn in this land, and I will be with you.
Третій вірш. «Ходи у цім краю, і я буду з тобою, і благословлю тебе, бо тобі і нащадкам твоїм дам всі землі оці, і сповню клятву, якою я клявся Аврааму, батькові твоєму».
I will bless you. For unto you and unto your seed, I will give you all these countries, and I will perform the oath which I swore to Abraham, Abraham thy father. And then it says in verse six, Isaac dwelt in Gerar.
І далі шостий вірш. Ісаак оселився в Герарі, або Ісаак зупинився в Герарі.
Isaac stayed in Gerar. Um, the New Living Translation of that, verses two and three.
У новому живому перекладі у другому та третьому віршах говориться: Господь з'явився Ісааку і сказав: «Не йди до Єгипту, але роби те, що я скажу тобі.
The Lord appeared to Isaac and said, Do not go to Egypt, but do as I tell you. Live here as a foreigner in this land, and I will be with you, and I will bless you.
Живи як прибулець у цій землі, і я буду з тобою, і я благословлю тебе.
I hereby confirm that I will give all these lands to you and to your descendants, just as I solemnly promised Abraham your father.
Я підтверджую, що я дам всі ці землі тобі і твоїм нащадкам, як я урочисто поклявся Аврааму, твоєму батькові». І в новому живому перекладі у шостому вірші говориться: отже, Ісаак залишився.
And then in the New Living Translation of verse six, it says, so Isaac stayed.
Це важливо.
Yeah.
Так.
Бог сказав Аврааму йти до Єгипту, але він сказав Ісааку залишатися тут.
Yeah.
Так.
Так важливо слухати і не робити по-своєму, не робити поспішних висновків.
Так.
Вони можуть викликати неприємності.
Так. Так.
Дуже часто люди звинувачують Бога за
God for their own assumptions.
Вірно.
So it's important to stay in tune, stay in the Word.
свої поспішні висновки. Так важливо залишатись налаштованими, залишатись у Слові Божому.
To the Word helps us discern and understand with clarity the, the inner witness and voice of the Holy Spirit that's within, so we can
Коли ми звертаємось до Слова Божого, це допомагає нам бачити і розуміти чітко
Так.
recognize His instruction.
внутрішнє свідоцтво і голос Духа Святого всередині нас, щоб ми могли розуміти його настанови.
Can I just add something here for people as we're talking about being led? <clears throat> We understand in First John two twenty, you have an unction from the Holy One.
Можна я додам дещо до того, що ми говорили про скерування? Ми розуміємо перше Івана два двадцять.
Так.
Ви маєте помазання від Святого, і вам не потрібно, щоб хтось навчав вас.
And you don't need that someone should teach you, or you don't need that someone, a person come tell you what to do.
Або вам не потрібен хтось, хто говоритиме вам, що робити.
You have an unction, you have a witness.
Ви маєте помазання, ви маєте свідоцтво.
And then I believe it's Colossians, it says, let peace be your umpire.
І далі, здається, це у посланні до Колосян.
What does that mean? Just write down on the inside, is it a red light, a green light, a yellow light, a stop, a go, a caution?
Там сказано, нехай мир буде вашим суддею. Що це означає? Просто прислухайтесь до того, що всередині.
And, and looking down on the inside, praying in other tongues.
Це червоне світло, зелене світло, жовте світло, зупинка, рух, попередження, дивлячись всередину, моліться іншими мовами.
That's why we encourage you to pray in other tongues. You can call our prayer line and we'll pray with you uh, about receiving that infilling of the Holy Spirit with that evidence of speaking with other tongues.
Ось чому ми закликаємо вас молитися іншими мовами. Ви можете зателефонувати на нашу молитовну лінію, ми помолимось з вами про прийняття і наповнення Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами.
Because developing and being able to listen, sometimes you have to sit on it a while. Sometimes you put it before the Lord.
Бо бути здатними слухати – це важливо.
Sometimes you just hold things there and then let Him guide you and direct you.
Інколи слід помовчати.
But you recognize His voice by what you've read and seen in the Word.
Інколи ви приносите щось Господу, інколи ви просто чекаєте, дозволяєте йому вести і скеровувати вас.
Because if it disagrees with this, then it's
Але ви впізнаєте його голос на підставі того, що
Так.
not God.
читали і
Yep.
Так.
And that's
побачили у Слові
Так.
in a nutshell
Божому. Бо якщо це не відповідає
Так.
how we can be led.
записаному у Слові Божому, це не від
He was blessed
Він був благословенний
Бога.
where he was supposed to be.
там, де йому слід було знаходитись.
And that's, that's an issue that people face when they're moving from one place to another in the country or even the world.
І це питання, з яким люди зустрічаються, переїжджаючи з одного місця на інше, у своїй країні чи навіть у світі.
Where's your blessing? Mm-hmm.
Де ваше благословення?
Where's the Lord telling you to go?
Де Господь
Так.
And where's your church?
говорить вам бути?
Так.
І де ваша церква?
Yeah. Right.
Правильно.
<laughs> What church are you being called to?
У якій церкві ви покликані бути?
That is so crucial and so important, because there's a pastor out there that has a word for you every Sunday
Це дуже важливо, бо там є пастор і слово для вас кожної неділі. І вам потрібно з'єднатися з ним.
Mm-hmm.
that you need to be connected with.
Вам слід з'єднатися з ним.
Yeah, and if you're in the wrong church, then the word you needed to hear was somewhere else.
Так, якщо ви не у тій церкві, то слово, яке вам потрібно, звучить в іншому місці.
And it's not always the place that's the most comfortable or that suits our fancy, because going to church isn't about just making you happy or comfortable, but it's also about the Lord developing you.
І не завжди це місце найзручніше чи найпривабливіше. Бо ви відвідуєте церкву не для того, щоб бути щасливими чи відчувати себе зручно, а для того, щоб Господь розвивав вас.
Right.
Вірно,
It's about Him
Він кидає вам
вірно.
challenging you.
виклик. Інколи це не найлегше місце і важкі люди.
It's about things that aren't always the easiest, and sometimes the people are the most difficult.
Чому?
Why? Because He wants to develop you in that place so that you are better equipped to deal with the
Бо він хоче розвивати вас на цьому місці, щоб ви були краще споряджені і могли розбиратися з практичними
Так.
real issues, the real problems that are in the world.
труднощами і справжніми проблемами у цьому світі.
And sometimes people run 'cause they just something they don't like so much, and they miss God
І дуже часто люди тікають, бо їм щось не подобається, і вони пропускають Бога, коли так поводяться.
Right.
Вірно.
in doing so.
So that's one of the keys of going through a time of famine, is to be obedient to the Lord and to be exactly, you, like I tell our congregation, I believe you're in the right place at the right time with the right people doing the right thing
Це один з ключів до виходу з голоду чи посухи – бути слухняними Господу і відповідно чинити. Я говорю нашій церкві, я вірю, що ви на правильному місці в правильний час з правильними людьми і
І
The right
робите правильні речі.
робите правильно.
in the right way.
І робите їх правильно.
<laughs> And so he was doing that.
Він так і чинив.
Isaiah one nineteen.
Ісаї один дев'ятнадцять.
Uh, he was obeying this scripture.
Він був слухняним цьому місцю Писанню.
If you're willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Якщо захочете і послухатись, будете споживати добро землі.
Well, that leads us into then Isaac thriving in that land.
Це приводить нас до того, що Ісаак процвітав у тій землі.
Can I put
Можна я повернусь назад на
Yeah, go ahead.
Так, вперед.
секунду?
Willing and obedient.
Захочете і послухайтесь.
You know, there are Times we've been obedient, and, and sometimes we've been obedient first and willing caught up.
Були випадки, коли ми були слухняними. Інколи ми були спочатку слухняними, а вже потім приходило бажання.
But sometimes obedience and you just not willing and you fuss and complain and gripe and fume about it and not ever get happy or joyful about it, cost you.
Але інколи ви слухняні, але не хочете щось робити. Ви жалієтесь, бурчите, сердитесь, постійно незадоволені, нема радості. Це може коштувати вам.
That cost you a lot.
Це може вам дорого коштувати.
In fact, in Deuteronomy twenty-eight, it says, because you didn't rejoice in the Lord, Mm-hmm.
Фактично, у повторенні закону двадцять вісім говориться, через те, що ти не радів у
the curse came on you.
Так.
Господі, до тебе прийшло прокляття.
So we want to keep the door of the curse closed in every way possible.
Тому ми хочемо всіма можливими способами тримати двері
Вірно, вірно.
So to be willing and obedient.
зачиненими для прокляття.
And the Lord will help you with this.
Хотіти і бути слухняними. І Господь допоможе вам з цим.
Так, так.
Okay.
Гаразд.
Буття двадцять
Genesis twenty-six. Now,
Back to you.
шість.
here he's obeyed
Слово тобі.
Отже, він був слухняним і
Mm-hmm.
and stayed. Ooh, right.
залишався там.
He obeyed
Це чудово.
Послухався і залишився.
Він послухався і залишився там, де йому слід було бути.
where he was supposed to be. And the result of that, look at this, in verses twelve and fourteen, that Isaac sowed in that land, and he reaped in the same year.
І ось результат. З дванадцятого по чотирнадцятий вірші. «І сіяв Ісаак у землі тій, і отримав того ж року».
What year was that?
Яким був той рік?
That was the year of famine.
Роком посухи і голоду.
Yeah.
But he
Так.
І отримав того року ячменю у сто крат.
reaped a hundredfold, and it said, and the Lord blessed him.
І далі написано, так благословив
So the
Зрозумійте це.
його Господь.
У сто крат.
hundredfold, the Lord didn't even count that as a blessing.
Господь навіть не вважав це великим
Так.
He said he, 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 said he reaped a hundredfold, and the Lord blessed him.
благословенням. Написано, що він пожав у сто крат, і Господь благословив його.
Yeah.
Так.
So in, while this harvest was coming up, there's more blessing popping up elsewhere.
Тому, поки ріс урожай, благословення примножувалось в інших місцях. Ми не знаємо, що то було, але тут так написано.
We don't know what all that was, but, well, it does go on to say more.
Поки він збирав урожай на одному полі,
So the, while he reaped out of the
Mm-hmm.
дозрівав урожай на іншому.
field, it does go on to say what else happened.
Well, it said that he, he blessed him.
Написано, що Господь благословив його.
And of course, the word blessed means to empower to prosper.
І, звичайно ж, слово «благословляти» означає наділяти силою.
Those were the first words that man ever heard in Genesis one, talking about the blessing being fruitful, multiplying, replenishing the earth, subduing it, having dominion over it.
Це перші слова, які почула людина у Бутті один, говорячи про благословення Господнє. Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, володійте нею і пануйте на ній.
And then the man began to prosper,
І людина почала процвітати.
Wow.
Оце так.
and he continued prospering.
І він продовжував процвітати.
This was a process.
Це був процес.
Yeah.
Так.
Prosperity began,
Почалось процвітання,
Yeah.
Так.
but it just kept
але воно продовжувало зростати.
Воно тривало, поки він не став дуже багатим.
Until he became very prosperous. I like that progression.
Мені подобається це зростання.
То було велике зростання.
He began to prosper.
Він почав процвітати, він почав процвітати за часів голоду, і він став дуже багатим.
He continued prospering in the famine, mind you, and he became very prosperous, for he had possessions of flocks and possessions of herds and a great number of servants.
Він мав отари дрібної та великої худоби, і багато орних земель, і филистимляни почали заздрити йому.
And the Philistines envied him.
There comes the persecution.
Прийшли переслідування.
Прийшли переслідування.
Persecution.
Ісус сказав, що стократний урожай приходить серед переслідувань.
With the hundredfold return, it comes with persecution.
І ось переслідування.
Mm-hmm.
Так.
Yeah.
So there's the
Yeah.
Филистимляни
persecution. The Philistines
Так.
заздрили йому.
Yeah.
Так.
envied him.
Verse thirteen, in the New Living, he became a very rich man, and his wealth continued to grow.
В тринадцятому вірші в новому живому перекладі говориться, він став дуже багатою людиною. І його багатство продовжувало зростати.
The Hebrew, the man was great.
На івриті сказано, цей чоловік став великим.
He kept going on and was great until he became exceeding great.
Він звеличувався і звеличувався, поки не став вельми великим.
So there's that
Так,
Отже, це процес.
process.
так, багато людей хочуть, щоб з ними все сталося за
Yeah.
Так.
мить.
We're supposed to be really grateful for even
Нам слід бути вдячними.
По-перше, бути вдячними за обітниці, перш ніж ми побачимо їх виконання.
Так.
Але також за маленькі прориви, за якісь незначні речі. І це дає можливість Богу працювати з більшим. І дуже часто, Джордже, я вірю, що справа не в Божій здатності принести це нам, а в нашій здатності отримати і вмістити це.
Ось воно. Так, у нашій здатності приймати.
Духовне зростання дуже схоже на фізичне. Чи ви можете бачити, як росте ваша дитина? Ні. Але ви оглядаєтесь назад і говорите:
Wow, look at the growth.
Так.
«Оце так, подивіться, як він виріс».
We grow spiritually in our capacity to
Ми зростаємо духовно у нашій
Так.
believe more, our
здатності вірити про більше,
Дякую тобі, Ісус.
capacity to receive more, our
у нашій здатності приймати
Так.
capacity to manage and handle and distribute more.
більше, у нашій здатності керувати більшим і розповсюджувати
And that
Так, так.
більше.
comes through willingness and obedience.
І це приходить через готовність і послух.
В тринадцятому вірші говориться: «І став великим». Ми не часто користуємося цим словом «і став великим».
Мені подобається це слово.
Але на івриті воно означає, що він отримав примноження. Він просунувся далі, його було повищено. Він
Wow, that's
Чудово.
процвітав і піднявся вище. Він став найбагатшим чоловіком у світі.
Так, з цим все пов'язано.
Так.
То був постійний тривалий процес.
Так.
Це чудове слово.
Це цікаво. Зазвичай у Герарі в найкращі роки збирали не більше як двадцятип'ятикратний урожай. А тут посуха, і він збирає сто крат. Це надприродне диво. Це те, що Бог робить у нашому житті. Приповісті десять двадцять два. Благословення Господнє воно збагачує і не приносить з собою смутку. Тому Божі люди завіту процвітають незалежно від стану економіки. Умови можуть бути однаковими. Він отримав інші результати. Він був у світі, і, звичайно ж, він не був від світу. І я закінчую цитатою Глорії Копленд. Байдуже, що відбувається у світі. Важливо те, що відбувається всередині нас зі Словом Божим.
Тут написано, Джордже, що він став таким великим, що йому почав заздрити цар.
Оце так.
Це означає, що не лише Ісаак став багатим і великим, а також і весь його дім.
Так, так.
Все, що було пов'язане з ним, було благословенне. І всі люди в Герарі, вони були благословенні, і вони не розуміли цього, поки не прогнали його.
Так.
Як тільки вони прогнали його, посуха і голод повернулись.
І ми поговоримо про це завтра.
Поки вони залишались з ним, все було добре.
Так. Так, так.
Тому дивіться.
Отець, в ім'я Ісуса, ми зараз підносимо до Тебе кожну людину, яка дивиться нас. І, Господь, Ти оновлюєш наш розум. Ти змінюєш наше мислення. І ми бачимо, що ми можемо процвітати в найважчі часи.
Це твоя воля, це твоє бажання, це твоя обітниця, і ми стоїмо на ній. Ми віримо їй, і ми сміливо беремо наше процвітання в цей час.
Амінь. Дякуємо, Господи.
Кожен рахунок оплачено, кожна потреба сповнена.
Так.
І зараз наші борги анульовані і забрані. Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш великий забезпечувач,
Дякуємо, Господи.
і що Ти джерело, яке ніколи не засихає, ніколи не буває порожнім, і в ньому ніколи нема нестач. Господь, ми дякуємо Тобі за це в могутнє ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господи.
Амінь.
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 Я був радий поділитися цим Террі з людьми, бо це так переповнює моє серце. Вам не потрібно переживати нестачі. Вам не потрібно переживати це під час посухи і голоду. І хоча все це відбувається навколо вас, ви можете змінити своє оточення. Продовжуйте дивитися. А ми скоро повернемось.
Повернемось.
Я дуже радий, що ми можемо поговорити про те, що Бог моє джерело. Це так важливо в той час, в який ми живемо. І я скажу чому. Вам потрібно помістити ці істини всередину себе. Це чудові відкриття для кожного віруючого. І сьогодні я хотів підбадьорити вас. Слухайте це вчення, читайте тези та інші наші матеріали. Робіть це разом у сім'ї. Навчайте своїх дітей цьому. Ми так робили з нашими дітьми, коли вони були маленькими.
Так. Так, ми вчили їх приносити десятину, ми вчили їх давати, ми вчили їх вірити Богу, ми вчили їх використовувати свою віру.
Так. Так.
Господь давав нам різні стратегії і плани у тому, як навчати їх в дитячому та підлітковому віці.
Вірно.
Інколи Бог показував нам, що ми те джерело, з якого прийде відповідь для них.
Інколи ми казали їм: користуйтесь своєю вірою, і ми згодимось з вами і побачимо, як Бог це зробить. Але Бог завжди показував нам шлях.
Звичайно. Так. Так.
І ми проходили це разом. Ось чому наші матеріали такі важливі.
Так. Дуже важливо для нас зануритись в Слово Боже, особливо якщо у вас зараз фінансові труднощі.
Все важливо.
Повністю зануртесь у це Слово, і ви побачите, як Бог рухається у вашому житті. Якщо вам потрібна молитва про щось, зателефонуйте на молитовну лінію місії. Ми можемо сказати вам, що в місії молитва – це пріоритет. До завтра і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.